Це начальник відділення номер 1 Коростенського райуправління поліції у місті Малин Данилюк Сергій Вікторович. Подивіться ще раз на фото, зверніть увагу на крісло. Ось воно на відомому маркетплейсі, і його вартість перевищує 66 тисяч гривень. Це й привернуло нашу увагу для подальшого дослідження статків представника закону в Житомирській області. Що ще нам вдалося з'ясувати, чим прославився начальник відділення поліції? Про все це та навіть більше зараз розкажемо. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку під цим відео. Отже, Данилюк Сергій Вікторович, 32-річний начальник відділення поліції номер 1 у Малині Житомирської області. Така дошка пошани висить біля входу у відділення. Напевно, більшість людей навіть не звертає на неї уваги, але от ми звернули і помітили, як виділяється фото начальника відділення. Поки всі на звичайному білому фоні, пан Данилюк сидить у кріслі і не простому, а доволі коштовному, вартістю понад 66 тисяч гривень, що ми й зазначали на початку. Це стало цікавим приводом познайомитись ближче з представником правопорядку. І ось що ще ми дізнались.
Шокуюча історія з Житомира. Виявляється, в одному з ресторанів міста напали на тероборонівця Івана Тимощука. Але це були не якісь злочинці, а начальник місцевої поліції. Зараз у мережу потрапили відео, де видно, що на Тимощука нападає двоє людей. Це ТВО начальника Житомирського районного управління поліції Володимир Роденюк та начальник відділу поліції номер 1 Житомирського районного управління поліції ГУНП капітан поліції Сергій Данилюк. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко.
Зверніть увагу, капітан, а вже зараз Сергій Данилюк – майор. Цікаво, за які заслуги перед державою, можливо, за водіння авто у нетверезому стані в 2016-му.
До суду надійшов протокол про адміністративне правопорушення. Особа керувала транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння, нестійка хода, запах алкоголю з ротової порожнини, порушення координації рухів.
І хоча вину у правопорушенні обвинувачуваний не визнав, повідомивши, що автівкою керував не він, а медичний висновок про стан сп'яніння був складений через 4,5 години після встановлення підстав, що він нібито керував автомобілем в стані сп'яніння, навіть сам факт існування такої справи, де фігурує представник закону, є дуже, скажімо так, невтішним. Але на цьому міфічні історії про Данилюка в стані алкогольного сп'яніння не закінчуються. За рік до цього інциденту майбутнього начальника відділення і тодішнього слідчого відділення розслідувань дорожньо-транспортних пригод несподівано, чи не так, взагалі звільнили. І через касаційний адміністративний суд амбітний Данилюк поновився на посаді та ще й грошове забезпечення за час прогулу отримав.
Звільнення відбулось за порушення дисципліни, що полягало в перебуванні на службі з ознаками алкогольного сп'яніння, що узгоджується з висновками службового розслідування, які ґрунтуються на поясненнях працівників Житомирського міського відділення УМВС України в Житомирській області, а також підтверджуються поясненнями свідків, що були допитані в суді першої інстанції.
В результаті до свідчень керівного складу відділення суд поставився критично, адже встановили, що у Данилюка були напружені стосунки з керівництвом, яке неодноразово пропонувало йому звільнитись. До всього інші свідки спростували ці показання.
Отже, з таким минулим Данилюк і став начальником відділення поліції у Малині. Ну і фінальним пунктом нашого призначення на життєвому шляху Данилюка стала його декларація. Їздить наш начальник відділення поліції на BMW X5 2016 року. Середня його вартість близько 33 тисяч доларів. Зареєстровано транспортний засіб, звичайно, не на самого Данилюка, а на його матір. Дуже канонічна історія. А також, відповідно до декларації, його дружина готівкою тримає 50 тисяч доларів, тобто майже 2 мільйони гривень. Але хто ж такі суми тримає готівкою? Не довіряють банківським системам? До всієї поданої нами інформації, звісно, можна знайти пояснення, виправдання і контраргументи. Наприклад, до історії з кріслом. Можливо, просто подарували, можливо, взяли в оренду та хоч навіть і перефотошопили. Запитання – навіщо? Підкреслити якийсь статус, просто покращити тло на фото.
Але як вдалося нам з'ясувати, Сергій Вікторович дійсно сидить у цьому кріслі. Воно стоїть у його кабінеті, тож тепер виникають питання щодо шляху походження предмету такої розкоші. А авто матері на пафосних номерах стоїть перед відділенням, поки пан Данилюк працює.
Так само і судові справи. З кожної Данилюк вийшов сухим з води. Згідно з рішенням суду, не винен. І з такими великими плямами на репутації ця людина на посаді начальника відділення поліції, представник правопорядку на варті закону.
Керівник місцевого районного відділку поліції обілечує весь бізнес Малинського району.
Утримування особи. От. Без дозволу його. Це як є? Це стаття, правильно?
Таких наказів ніхто не давав і, відповідно, навіть надавати не міг.
Ще більше про діяльність Малинського відділення поліції номер 1 під керівництвом пана Данилюка ви дізнаєтесь незабаром. Тож обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування.